Коротеньке відео, як же доглядати за костюмом. Найперше і найголовніше, що маєте запам'ятати, костюм може служити як декілька років, так і пару днів. Це залежить від власників костюмів. Тому ось такий чудовий прекрасний костюм єдинорожки. Скажу, які можуть бути небезпеки в тому, щоб він мало буде вам служити. Ну, найперше, це пачка. Її не можна просто з себе зняти і скомкати, і в якийсь пакет просто запхнути. Бо достанете ви жмаканку, яка буде мати негарний вигляд. Її потрібно по довжині акуратно скласти самою останньою з усього костюма. Наприклад, обідок. Я вже шістнадцять років здаю на прокат дитячі костюми, і всі головні убори, які можуть пом'ятися, зім'ятися, зламатися, у мене йдуть в окремих коробочках від взуття в будь-яких зручних для цього коробках. Всі мої клієнти про це знають і прекрасно до цього ставляться. Тому що хочете, щоб костюм служив, за ним потрібно нормально доглядати. Біфлекс все зняли, гарно склали, так само і поролонові, поролонові частини, от як пояс чи крильця, їх теж потрібно е, гарно спакувати, щоб вони не змогли зламатися, зам'ятися. Якщо, якщо довгий час буде костюм складений в негарному стані, це зрозуміло, що він втратить свій вигляд. Так само нагрудник, так само це стосується і накладок на ніжки оцих поролонових. Їх не можна сильно заминати і довго тримати в зімнутому стані, тому що ця вся краса, вона зіпсується. Ну, ось так, такі маленькі поради для вас, тих, хто користується костюмами.